Четверо уродженців з Вінниччини повернулись цієї ночі з російського полону. Родини бійців, які і досі залишаються в російському полоні, зустрілись із уповноваженою президента Альоною Вербицькою. Вінницька журналістка презентувала проєкт «24 історії після 24 лютого. Серед 215 звільнених з російського полону захисників і захисниць четверо вінничани. Це 19-річний Назарій Гринцевич із позивним «Грінка». Він 3 місяці провів в оточеному Маріуполі як парамедик полку «Азов». Там отримав осколкове поранення у голову, був контужений. Звільнення сина підтвердила мама Маріана Колос. З російського полону звільнено і уродженця села Ксаверівка Вінницького району майора Євгена Дзися. Останнім часом разом із дружиною він мешкав у Миколаєві. Євген – морський піхотинець 36-ї окремої бригади. Країну захищає з 2014 року. Нагороджений медаллю за військову службу Україні та орденом Богдана Хмельницького. Захиснику 30 років. Третій звільнений з російського полону вінничанин Віктор Цебрик на фронт пішов добровольцем. Сержанту Цебрику 28 років. Майданівець має орден за мужність. Воював у полку «Азов». Зараз у шпиталі в Чернігові і молодший сержант Андрій Рибачок. Він боронив Маріуполь з перших днів повномасштабного вторгнення Росії. Боєць із 36-ї бригади морської піхоти. В квітні разом із командиром прорвався на Азовсталь. 4 місяці, поки був у полоні, за словами матері Катерини Рибачок, від сина не було жодної звістки. Вперше сина почула вчора о 8 вечора.
Він вчора ввечері мені позвонив. Я його навіть не впізнала по голосу, тому що він захрипший. Що сказав? Слава Україні! Ти що, каже, мене не впізнаєш? Кажу, ні, не впізнаю. Це я твій син. Я кажу, який мій син? <laughs> І сказав Рибачок Андрій Юрійович. Боже, тоді вже я по інтонаціям я вже поняла, що це він. Трусило всю, понятно, що не очікувала.
215 захисників Маріуполя Україна повернула з російського полону в ніч з 21 на 22 вересня, з них 108 – бійці Азову. Про це Суспільному повідомили у полку. Обмін відбувся у Чернігівській області. 5 звільнених командирів зараз у Туреччині. В обмін на них Україна передала Росії 55 їхніх військових. 200 українських захисників обміняли на Віктора Медведчука. Також звільнили 10 іноземців, які воювали на боці Збройних сил України, серед яких громадяни Сполучених Штатів Америки, Британії, Марокко, Швеції та Хорватії. Вони повертаються за посередництва Саудівської Аравії.
10 днів після цього його відправили в Сімферополь, перше СІЗО.
Вінничанка Аліна чекає з полону чоловіка Анатолія Ткачука, уродженця Тульчинського району.
Знаю навіть камера, в якій він сидить, тобто знаю приблизні умови.
Їхня 4-річна дочка Діана чекає вдома на тата. У списках обміну військовополонених сьогодні вночі його ім'я і прізвище дівчата не знайшли.
Самі розумієте, полон – це нелегка річ.
Що він живий, впевнені, каже жінка, як і те, де його тримають російські окупанти.
24.02 отримав тяжкі поранення на Антонівському мосту, ледве з того світу викарабкався. Був в окупації, потім намагався вийти і його взяли в полон після цього. Дізналася, ну, від полонених, які звідти вийшли. Спочатку він був в катівні в Херсоні. 10 днів після цього його відправили в Сімферополь, перше СІЗО. Знаю навіть камера, в якій він сидить, тобто знаю приблизні умови. Ну, а дістати поки що його неможливо. Зв'язку ніякого немає, ні дзвінка, ні листа, нічого зовсім.
Сьогодні Еліна і Діана Ткачуки прийшли на зустріч з радницею уповноваженої президента з питань забезпечення прав захисників України Альоною Вербицькою, аби хоч щось дізнатися про Анатолія. Захід був закритий, знімати Суспільному заборонили. На зустрічах говоритимуть про те, як відбувається процес розслідування, як родинам полонених, зниклих безвісти, налагодити комунікацію зі слідством чи військовими частинами, каже Вербицька.
Для людей дуже важлива особиста комунікація. Важливо, знаєте, в цій ситуації з людьми по-людськи висловити свої емоції. Люди мають право на ці емоції, тому що їм болить. Вони віддали на захист країни найдорожче, і, звичайно, вони хочуть якнайшвидше їх побачити, якнайшвидше повернути. Деякі процеси бюрократичні для них незрозумілі, тому їх просто треба пояснювати. Інформаційний вакуум, ну, це завжди недобре, і тому намагаємося от, якби, комунікацію налагоджувати.
Евакуйований з Азовсталі, на жаль, ми не можемо.
Світлана – тітка полоненого нацгвардійця Ростислава. Йому 21, він теж з Вінниччини. Разом з іншими захисниками Маріуполя 17 травня евакуювався з металургійного комбінату «Азовсталь» гуманітарним коридором. Далі потрапив в колонію поки окупованої так званої ДНР.
Хочу знати, чи він живий. Ми не маємо, на жаль, ніякої інформації. Військова частина підтвердила, що він перебуває в полоні. Ми дуже надіємося, приїхали сьогодні сюди, щоб нам допомогли, щоб він повернувся з полону живим.
Вінниччина – восьма область, куди приїхала радниця. Запросила її мама 19-річного військового парамедика з Вінниці Назарія Гринцевича Мар'яна Колос. Понад 4 місяці її син, захисник Азовсталі, був у полоні.
3 месяца где-то.
Сьогодні вночі його обміняли. Чекаємо на героя вдома.
Ірина Хоходра, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.
Нагадаємо, 16 травня Головне управління розвідки спільно із Збройними силами України, Нацгвардією, прикордонною службою розпочали операцію порятунку заблокованих на території Азовсталі захисників Маріуполя. До медзакладу в окупованому Новоазовську евакуювали 53 важкопоранених. Ще 211 осіб через гуманітарний коридор доставили в окуповану Оленівку. Президент Зеленський заявляв, що захисників Маріуполя мають звільнити за процедурою обміну. 29 червня відбувся перший обмін полонених захисників. Обміняли всього 144, серед них 95 – захисники Азовсталі.
Працівники однієї із вінницьких СТО безкоштовно ремонтують автівки для армії.
Поміняємо, заваримо, щоб воно тримало раму, заваримо, знімемо. То зараз зробимо і все.
За словами власника станції техогляду Ігоря Чистоколяного, від початку повномасштабного російського вторгнення полагодили понад 3 сотні машин для захисників. Зараз у роботі 10 фронтових автомобілів.
Якщо треба кулемети, ставимо на машини. От навіть поставили пушку з цього, ну, кулемет чи пушка 12, під 14,5 калібр. Теж поставили вже. Браунінги, МГ ставимо пулемети. Треба їх допомагати, чим можемо, тим треба допомагати. А що робити? Сидіти вдома, дивитися. Ну, заробляю, бабло встигнемо заробляти. Треба поки туди заробляти і все. Ну, приємно, коли люди, друзі допомагають.
Віталій Романюк займається рихтуванням пошкоджених деталей кузова. Розповідає, які автівки доводиться ремонтувати.
До нас машина приїхала перевернута, її волною перевернуло, був дах завалений, ми його розтягнули. Капот теж був зігнутий, теж розтягнули. Кусок криші будемо міняти, тому що це ж так, щоб і вода не текла. Просять зробити, якщо салон, викидаємо сидіння, спинки, тому що коли вони з амуніцією сідають сюди, їм мало місця, то ми їм зробимо чуть більший салон. Там спинки треба, викинули спинки, тільки сідушки лишаємо.
У цій автівці ремонту потребує днище, каже майстер Олександр Зарічений.
Повністю з гнилим полом, викинули пол, поставили метал. Робимо арки, потім поїде машина на тент, зробиться тент, покраситься, і будуть хлопці возити тут боєкомплекти.
Вінничанин Максим розповідає, привіз хлопцям ремонтувати автівку, яку придбали для товариша. Той зараз захищає Україну на Харківському напрямку.
Знайшли автомобіль і якби заберемо, відремонтуємо там, ще треба по цьому, по ходовій подивитися. От. І я думаю, десь через декілька днів відправимо туди на фронт.
Відремонтовані автівки майстри фарбують у піксель.
Фарбується спочатку зеленим кольором, потім біжевий, потім біжевий пересікається сірим, от, і в кінці чорним.
П'ять відремонтованих автівок із цього СТО наприкінці тижня вже поїдуть на фронт. Юлія Бараболя, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
У Вінницькому хабі «Місто з містів» презентували проєкт «24 історії після 24 лютого». Це розповіді вимушено переміщених жінок, які жили в окупації. Рятуючись від ракет, вони ховались у підвалах. З рідних міст виїжджали під обстрілами.
Ніколи не сподівалися на це і не думали, що воно це нас зачепить отак.
Тут прилетает самолет, скидывает две бомбы.
До сих пор хочется домой, хоть говорят, стреляют, а все равно все возвращаются.
Проєкт ініціювала вінницька журналістка Олеся Шуткевич спільно з організацією «Інформаційно-просвітницький центр «Вісь». Каже, надихнули розповіді переселенок, які до центру приходили по гуманітарну допомогу. Тоді зрозуміла, ці історії мають бути почутими, тож вирішила зняти розповіді на відео.
Проходить час, проходить певний період, і ти починаєш забувати. Я більш ніж впевнена, що ми вже не пам'ятаємо, що було там 25 лютого, чи 26, чи 1 березня, воно стирається. Це спільна історія, вона має бути задокументована.
Роботу над проєктом Олеся розпочала в травні. На відео історії 24 переселенок з Маріуполя, Харкова, Запоріжжя, Донецька, Луганська.
Багато жінок плакали, типу, не стримувалися, тому що це такі болючі емоції. А потім каже, ви знаєте, завдяки тому, що ми з вами поговорили, я зрозуміла, що мені також потрібна допомога. І це, власне, той результат роботи, щоб ми дозволили жінкам проговорити той біль, який є, і трохи облегшити камінь на серці, який не залишився.
Ірина Синельнікова до Вінниці приїхала з Донеччини. Її чоловік служить у теробороні. Каже, вдома була до останнього. Виїхати вирішила, коли жити там було вже нестерпно.
У меня 7 числа началась паника. Просто собралась на эвакуационный автобус, села и поехала в сторону Краматорска.
А 20-річна Оксана Носич із Волновахи Донецької області виїжджала під обстрілами. Каже, з початку повномасштабного російського вторгнення разом із родиною жили у підвалі.
Ми взагалі-то просиділи 9 днів у себе в підвалі, всі купкою і просто на емоційному плані ми всі один одного підтримували. Думки насправді були в той момент такі, що або ми залишаємось тут і помираємо, або ми їдемо і є шанс врятуватись.
Тексти героїнь проєкту перекладено двома мовами – українською та англійською, розповідає координаторка проєкту Світлана Дубина. Кожна розповідь тривалістю у 10 хвилин.
Дівчата, наші активістки організації, фем-активістки, Зробили переклад українською, англійською мовою, я їм теж дуже вдячна. І ми маємо зараз ось такий. Маємо такий, я не знаю, як це назвати. Я не знаю, як це назвати. Я не можу це назвати проект, продукт. Ми маємо ці історії, ми маємо фрагменти життя, оці моменти життя.
Вже з наступного тижня історію учасниць проєкту можна буде переглянути на сторінці організації «Вісь» у Facebook та на Ютуб-каналі. Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.
Для вчителів 18-го Вінницького ліцею провели тренінг з долікарської допомоги, навчали, як зупиняти кровотечі, накладати пов'язки у разі травм та надавати допомогу непритомним.
Ну, якщо ви людину покладете отак, вона буде лежати, а ви відвернетесь, язик западе, людина задихнеться.
Тренінг проводить інструктор із виживання Сергій Кіржа. Суспільному розповідає, курс із домедичної допомоги розробив сам, спершу теорія.
Згадаємо трошки анатомію, розберемо принципи надання допомоги, пройдемо за системою Червоного Хреста 5 пунктів, чого не потрібно робити, і потім розглянемо, що потрібно робити. Людина навчиться накладати турнікет, бандаж, робити різні перев'язки, основи транспортування людини постраждалої і відпрацює нас на практиці ці знання отримає.
Як накладати турнікет, вчилися вже в укритті, бо під час тренінгу пролунав сигнал повітряної тривоги.
Створюємо зовнішній тиск. Обов'язково треба підкласти щось на шкіру, щоб не синці не травмували шкіру.
Практичні навички вчителі відпрацьовують один на одному. Вікторія Мукоїд у ліцеї викладає англійську. Каже, такі навчання корисні.
Це, напевно, знаєте, дає таку безпечність, що не дай Боже що, в тебе все рівно щось да в голові спрацює, і ти зможеш це зробити. Я ж кажу, хай краще воно ніколи тобі не знадобиться, але знання, воно ніколи зайві не буває.
Дар'я Красовська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини Вінниця.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 540 прізвищ.